Взимку в горах на лижах, влітку на асфальтній дорозі на лижоролерах. Так тренуються і готуються до змагань спортсмени зимових видів спорту у Луцьку. Христина Токарська родом із Рівненської області. Дівчина розказує, півроку тому вподобала біатлон. Відтоді, каже, не уявляє свого життя без цього виду спорту. Говорить, збирала і продавала чорниці вдома, аби приїхати на навчально-тренувальні збори в Луцьк.
Я тут проживаю два тижні. Вже третій раз тут приїхала. Хотіла щось спробувати нове. Мені дуже цікаво стало. Тренування бувають важкі, легкі, на лижі ролера, силових вправи.
Тренер спортсменів Роман Андрійчук з Івано-Франківської області, а заняття для своїх вихованців проводить у Луцьку. З його слів, тренуються діти у кількох локаціях на території Луцької міської тергромади. Переважно, каже викладач, тренування відбувається поблизу дитячо-юнацької спортшколи номер чотири. Коли лунає сирена, тренер разом зі своїми вихованцями продовжує уроки в укритті.
Буває таке, що там кожен другий, третій день ми переважно закінчуємо тренування в бомбосховищі. Ми переносимо сюди деякий інвентар, переважно це якісь гантелі, все, що є в наявності, карімати і деякі лижні тренажери для спеціальної підготовки.
Щодня Артем Гранатир і Денис Лащук на лижоролерах долають до дванадцяти кілометрів.
Я займаюся біатлоном три місяці. Чого я обрав? Тому що мені це цікавий спорт, батьки мені підказали. Хотіли, щоб я займався спортом, не сидів в телефоні і тратив час корисно. Я би хотів побувати в Карпатах на змаганнях.
Сподобається спорт.
Мені подобається цей спорт.
Я
Влітку ми тренуємось на лижоролерах.
можна кататися.
Тренуємося ми і на Волині, і у Львівській області, село Тисовиця. Я хочу потрапити і стати переможцем на Дефлімпійських іграх.
Викладач зимових видів спорту Роман Андрійчук тренує дітей і підлітків із вадами зору, ураженнями слуху, з порушенням опорно-рухового апарату.
Ми готуємося до чемпіонатів України, їх не відміняли. Якщо ми нічого не будемо робити, ну, відповідно, і результату не буде. Зараз у нас полегшені тренування, але вони будуть розраховані на те, щоб діти до змагань. Відкритий чемпіонат області Волині, це буде проходити в Шацькому районі.
За словами тренера і голови Федерації лижного спорту Волині, якщо через повномасштабну війну не вдасться завести дітей на чемпіонат України з лижних гонок чи біатлону, то вихованці поїдуть на змагання за кордон. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.